Іноді гумор – це чи не єдина зброя, яка допомагає пережити важкі часи. І про це кажуть самі українські герої, наші захисники і захисниці. А наша Тетяна Бродська вже відшукала найцікавіші їхні відео в TikTok. То що там за делікатеси видають у війську і про показ мод ЗСУ далі у сюжеті.
Доброго ранку! Від гумору до зворушливих моментів відео наших військових у TikTok змушують усміхатися навіть у найважчі дні. І я вже підготувала найсвіжіше – це котики ЗСУ. І для початку про ранковий весняний вайб українських захисників.
Всім ранкового вайбу з лісу. Бажаю вам доброго дня, гарного настрою та світлих роздумів поруч. Обійняв.
Коли ти вже тривалий час у війську і навіть обзавівся господарством, а незабаром Великдень.
Silêncio. Luciana. Presente. Aline. Presente. Daniele.
Коли ти поїхав на заправку і взяв з собою улюблену кицюню.
Слухають тебе, да? Скажи, хай заливають бистріше соляру. Кажи, скільки я маю ждати оце?
А чого вам зараз найбільше хочеться? Далі пряма мова українського захисника.
Знаєте, чого більше зараз хочеться? Додому хочеться. Додому на шашлики хочеться. На якийсь ставочок поїхати. <laughs> Може би, на рибалку якусь. А не ось це все. А вам чого хочеться зараз?
Делікатеси в армії на вагу золота. Увага на екран.
Лесик, я би ніколи не подумав, що жаба смачніша від курки. А ті кури тримати, ти що? Жаба в 100 раз ліпша. А я тобі казав.
Коротко про результативні перемовини військових з індиками. Зараз самі все зрозумієте. Коли тільки повернувся з відпустки, а командир тебе одразу посилає на штурм.
Так. Маєш настрій для цього? Маю.
Маскування наше все або Ukrainian Fashion Week у Збройних силах України.
І наостанок давайте вкотре подякуємо нашим мужнім героям за цю чарівну українську весну. На цьому все. Слава Україні!